У цьому відео я буду проходити Dead Rails, но з рандомною людиною. Що з цього вийшло, дивіться у цьому відео. Зараз будемо писати, хто зі мною хоче пограти. Так, є якась людина, але в нього, може він не знає, як грати, бо в нього нема ні класа, ні зірок. Треба ще когось пошукати. А от є якийсь чел. Так, все на два. Создаю і хай забігає. Все, він забіг. Так, все, ми зайшли. А чого він свою коробку не забирає? Ага, він зразу до золота пішов. Ну ладно. В цій грі більше сидять е, англійці, то я не знаю, хто це. Ну, зараз подивимося. І ще було в суботу таке міні-оновлення, там, де додали таку кнопку біг, що можна на пару секунд швидше. Я йому пишу: "Купи хілки". Бо він забрав. Так, він поки собі вугля купляє. Дві штуки і. А нащо йому топор? Я не розумію, так. А як я зараз куплю? Щось він навіть стоїть, афекашить. Може, мені щось може зараз напише. Він пише, що в нього нуль доларів. Ну ладно, я куплю йому і собі хілки, щоб можна було, якщо хтось з нас помре, то відхилити. Напишу ок, то значить він англієць, ну ладно. Так, зараз купляємо собі дві хілки. У мене якраз є двадцять доларів. Так, все, я купив два бандажа. Одну, один зараз йому віддамо. Ну, у нього такий клас Алама, це. От подивіться, що у класі цьому, ну таке собі. Ну, добре, так. А ну ходи сюди. От я тобі дам бандаж. На, на, на. О, замітив. Ой, написав списи. Списи, списи. Та він скоріше піде за руль. Ну, зараз він все тут облаштує своє. Він щось будує тут, ну я просто дивлюся. Я йому пишу "Let's go". Він написав все. Ну да, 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 все, все, let's go, let's go. Поїхали. Запишу yes. Я хочу на кришу.
Поїхали. Я... А тут що лопата робить? Якийсь будівельник. Просто вже все тут набудував. А чого він зупинився? Е. Чому ти зупинився? А, you are English? No, no. Ukraine, Ukraine. Так, там є вовки. Ну, чекай, чекай. Зараз я піду домик залутаю, він хай з вовками б'ється. Ага, він хоче їх переїхати. Ну, хорошо. Все, зупиняйся. Скоро я вже собі назбираю на поїзд, то я знімлю про це відео. Я, скоріше всього, куплю пасажирський. Напишіть у коментарі, який мені поїзд можна купити. Хай він цей б'ється з вовками, а я собі піду. До Gunsmith. Я йому пишу go to house. Так, зомбі тут. Якщо там буде якась пушка чи... Ага, там є арбалет. То я йому віддам. Так, патрони мені, мені. Так, він зараз біжить. Ще беремо колесо. Чого не можу взяти зомбі? Якийсь баганий той зомбі. Ладно, хай це буде, він сам хай залутає, я йому зараз арбалетика дам. Він вже справився, я так зрозумів, з тими вовками. От я йому дам арбалет. На. Все, поїхали. Що він цю вазу сюди поклав? Він всю мусор сюди кладе. Ну просто ваза її продати не можна і в пічку кинути. А це що за вовк? Це тип трофей? Ну, давай. Все, поїхали далі. Так, вже ніжно, ми маємо хоч би до одного города доїхати. Ну, я не знаю, чи ми пройдемо. Так, що ти... А чого ти остановився? А, домик. Ну, я не дуже би його зараз лутав, бо зараз ніч. Ну, ладно.
Так, зараз лутаємо быстро зомбі. Опа, це докторна? Чи ні? Ага, це, це General Store. Ладно, зараз тобі золоту миску залутаю. Опа. Все, пішли до поїзда. Десь та людина загубилася, у мене менше половина Х П. Ще ті зомбі. А от він тут. Давай, допомагай. Ну все, поїхали. Зараз я відхилюся бандажом. Чого ти стоїш? Та ж давай поїхали. Та вони зараз мене зомбі завалить. Чого ти пригаєш? Все, поїхали. Ой, щось він баганий якийсь. Ну. Так, надіюсь, більше ніяких домиків не буде, бо я не хочу зупинятись, бо в мене більше хілок немає і ще й вночі. Це взагалі погано. Так. Ладно. Пішли, але там цей лагер розбійників. Тут капець нам зараз буде, я просто з ним піду, бо він не відстане. Наших пістолетів нема. І що нам робити? Так, і вони вже попадають, вони дуже якісь точні всі. Куда ти йдеш, ну чел? Ну пишу ноу. Не треба йти. Все, габела йому. Може, є в розбійників м, аптечка, бандаж. Я не знаю, зараз я обійду їх. Так, я обійшов їх. Ага, тут є пістолети. Ну, зараз я візьму. Я потім його зараз собі візьму в поїзд, а коли ми будемо в городі або в мирному, або в мирному городі, то я там куплю хілку і захилю його. Ну, якщо він не вийде. Так, все. Зараз їх треба бахнути з маузера. Так. Все, він мінус. Так що в нього тут було в інвентарі? Ага. Його самого беремо. Пише rifle. А тут нема райфла. Це така пушка називається. Ну так, тут нічого нема. То ладно. Все, зараз я поїду до города.
Я в городі не знайшов хілки, ну зараз я заберу. Тут все, що продати слідки. Так, і одна облігація, ну небагато. Зараз покажу, скільки в мене облігацій. У мене двісті тридцять вісім. Я так зрозумів, що він вийшов. Ну все, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і може я зніму другу частину.